Коли я вишивала цю свою сорочку, і я її назвала «Перемога», я її почала ще задовго до повномасштабного вторгнення. Для мене, як і для багатьох майстринь, стало питання, а чи доречно вишивати, коли в країні такий важкий час. Але вишивання нас, власне, рятувало. Можливо, я в ній буду зустрічати перемогу, можливо, я ще собі сорочку вишию, є в планах, але от саме ця сорочка для мене, вона носить назву «Перемога», так я її називаю, і от саме вона буде пов'язана із тими історичними подіями, які відбуваються нас, зараз у нас в країні.
Кажуть, що українці – нація, народжена в сорочці. Кожна із вишиванок, створена власноруч, має свою історію та свою енергетику. Справити собі нову сорочку пані Лариса вирішила ще до початку повномасштабної війни. Та завершити вчасно не вдалося. І певний час руки до роботи не доходили. Утім, з часом саме війна пришвидшила процес. Руки невтомно виводили голкою кожен стібок, а в думках крутилося. Що швидше я її вишию, то швидше перемога настане. Двійник людини, писана нитками доля, так кажуть про сорочку вишивальниці. З чого почати? Таке питання турбує кожного, хто вперше має намір вишити сорочку власноруч. Головне, радять досвідчені майстрині, не боятися. Очі бояться, а руки роблять.
Я раджу почати з того, що необхідно вивчити сорочки різних регіонів України, тому що, хоч і багато було знищено, але все-таки спадщина та, яка залишилася, на сьогодні у нас дуже велика, і там є що подивитися, і є з чого вибрати. Бажання просто мало. І коли занурюєшся в це, ну там так багато всього красиво, що хочеться все вишити.
Справіку вишиті рукотвори були оберегом. Зараз вишита сорочка – це данина українським традиціям та символ української ідентичності. Утім, традиційна давня українська сорочка, як правило, була додільною, тобто довгою. Ті короткі сорочки, які поширені зараз і які ми звемо вишиванками, називаються ще куциками.
Сорочка, як правило, була додільна, на неї потім одягали плахту або спідницю, а поверх плахти запаска одягалася. Тобто сорочка – це був той елемент одягу, в якому не можна було вийти без спідниці, без плахти з, з хати і з двору.
От, якщо е, одягти лише сорочку, то це фактично жінка була у спідньому, це було е, неприпустимо. Якщо, ну, шити додільну сорочку, то, напевно, вона не буде практичною. Такі довгі сорочки сьогоднішній день жінки не носять, тому зрозуміло, що сорочки, або їх називають ще на по-сучасному вишиванки, вони значно коротші, так, і, але їх можна носити з спідницями, можна носити із джинсами.
Кортить вишити сорочку техніками своєї місцевості. Майстриня Лариса Лехан радить, не слід зациклюватись на вишивальній мапі України. Можливо, комусь просто припаде до душі візерунок, а в когось дійсно ляже душа до сорочки саме своєї місцевості.
Взагалі існує близько двохсот швів і двадцяти технік. Я не можу сказати, що я надаю перевагу якомусь одному шву. Є така думка, що якщо людина не знає свого походження, то по тому, до яких швів і яких технік не лежить душа, то значить звідти її коріння. Я народилася на Херсонщині, от в степу, тому сказати, що я тяжію до якоїсь однієї техніки, ні.
У своїй сорочці перемоги пані Лариса скомбінувала кілька технік. Яку техніку обрати, щоб сорочка вдалася максимально криворізькою?
Шов вперед голку, це штапівка, це лиштва, вони найбільш поширені в нашому регіоні. І вони не складні, але вони дуже прикрашають сорочку. Складнішими, напевно, є шви, які ми вишивають сорочки на заході України. Там здебільшого використовують шерстяну нитку, і нею вишивати досить таки складно, це трудом, дуже трудомістка робота. От, і, як правило, зашивають повністю рукав, тобто це і займає багато часу для того, щоб вишити роботу, але воно того варте.
Майстрині кажуть, у місцевого жіноцтва чимало запитів саме на криворізьку сорочку. Та тут, на жаль, є свої але.
Ми, коли збиралися нашою вишивальною спільнотою, у нас виникла ідея вишити гуртом сорочку от саме нашого регіону. Ми пішли в музей для того, щоб подивитися в музей, в нашому краєзнавчому, але ми були здивовані тим, що по тим експонатам, які є в музеї, зберігаються, можна спостерігати міграційні процеси, тобто там сорочки різних регіонів України. І, власне, це тому, що тут був дикий степ, тобто тут не було осілого способу життя.
Питомо криворізької сорочки немає, її не існує. Але ми її створили, і за ідеєю вона, напевно, така і вийшла. Знаєте, це поєднання крою сорочки Східного Поділля із тамбурною вишивкою, взір якої ми взяли із сорочки Полтавської. А вишита вона у кольорі зеленому і червоному, це колір прапора нашого міста.
Якщо кортить, щоб на сорочці розквітли пишні червоно-чорні ружі та ще й у техніці хрестик, то ви шанувальниця брокарівської вишивки. Майстрині розвінчують стереотип, що хрестик – питома українська техніка. Утім, хто сказав, що пишні червоні ружі не були окрасою квітників наших прабабусь? Тому, кажуть знавці, червоно-чорні візерунки хрестиком мають право на існування.
В дев'ятнадцятому столітті парфумер Брокар, який продавав свою продукцію в Російській імперії і продавав мило, він туди в упаковочку вкладав невеличку схему. І, власне, от поширення цих схем разом з милом, воно витіснило питомі українські шви і техніки, і багато швів, наприклад, лиштву переробили на хрестик. Якщо говорити про переважання хрестика, це знову ж таки на західноукраїнських землях. Сокальська сорочка – це сорочка, яка вишивається лише хрестиком і, більше того, чорними нитками.
Прадавнє ремесло чарівної миті голки та нитки для жінок і дотепер неабиякий релакс. Медитативний характер вишивання стишує негативні емоції й тривогу, покращує гормональний фон жінки. І у війну, отямившись після перших вибухів, жіноцтво взялося за голку та нитки. Вишивають і для тих, хто оберігає Україну. Річ берегиня, виплекана руками коханої, захистить від усіх нещасть. У це здавна вірять українці.
Мені би хотілося вишити на знак вдячності сорочку і для захисника. Цей захисник, він для мене це дуже символічно, він і захищав, і визволяв мою рідну Херсонщину. Я собі так думаю, що як я її завершу, і буде вже повністю звільнена моя рідна Херсонщина. Коли майстрині вишивають сорочку для захисника, вони зрозуміло, що подумки ну, якби зашивають якісь побажання добрі для захисників, побажання здоров'я, побажання довгого життя, побажання повернутися додому до своїх рідних, побажання перемоги.
З Україною у кожній нитці. Для сорочки захисника Лариса обрала техніку білим по білому. Білий колір у вишивці енергетично сильний, кажуть знавці. Це знак сили, яка так необхідна нашим оборонцям. А вкупі з восьмипелюстковою зіркою це особливо потужна енергетика.
Є періоди, можливо, трошки легші, трошки, а є періоди важчі. І тому від стану людини, захисника, який сьогодні перебуває на фронті, ну, так і рухається процес вишиття сорочки. Там я використала от якраз восьмипелюсткові зірки для того, щоб ця сорочка мала оберегову властивість. Ну, напевно, що це буде сорочка, в якій захисник буде відзначати перемогу.
Руки цієї майстрині вишили не одну сорочку захисникові. Ця для криворізького кіборга Володимира Яновича, а це вдяганка Олега Сенцова. До всеукраїнського проєкту «Сорочка для захисника» долучилися тисячі вправних жіночих рук. Тим, хто збирається вишивати духовний бронежилет для свого оборонця, майстриня радить забути про мережки. Найкращий візерунок для такої сорочки – зірка з вісьмома пелюстками.
Є проєкт «Сорочка для захисника», і я знаю, що там є одна вимога, щоб сорочки не було мережки. Тому що коли порушується цілісність тканини, то якби виходить енергетика людини, яка носить, а для захисника енергія і потрібна. Тому на цих сорочках не вишивають мережкою. Ми говоримо про сорочку як про оберіг, а оберіг – це те, що людину оберігає, це те, що надає їй сили, так, надає енергії. Сорочка – це як тіло людини. Чи можемо ми жити без тіла? Ні, не можемо. Білий – це колір святковий. І сорочка, вишита білим по білому, це дуже гарна сорочка, вона є святкова, але вишити її – це дуже така справа складна, бо білим по білому вишивати важко.
З близько двохсот технік української вишивки однією з найскладніших вважається вишивка білими нитками по білій тканині – візитівка Полтавщини. Зародилося білосніжне шиття з романтичної уяви українок. Жіноцтво вишивало переважно взимку. Спостерігаючи за візерунками, які на вікнах малював мороз, переносили їх на полотно. Так і казали – вишивати морозом. Свою сорочку в білосніжній техніці Віра теж почала взимку, додержуючись народних прикмет вишивальниць.
Розпочинати сорочку треба в певні дні, коли на наростаюча луна, так, Це якісь е, певні е, саме дні, тобто четвер – це обов'язково ранок, коли ти просипаєшся е, і ти знаєш, що ти розпочинаєш велику справу, бо це велика справа, е, ти можеш помолитися, да, е, і м, розпочати, наприклад, навіть просто викраювати сорочку. Це було і вночі, це було і вдень, навіть іноді брала її з собою десь в дорогу, вишивала, але знаючи, що білим по білому краще вишивати вдома, чистими руками, за столом, ну, щоб це було. Бо вишивається довго і можна тканину просто, знаєте, як то кажете, заносити.
Ця сорочка, що на Вірі, її творче рішення й перша масштабна робота. Вишивала її близько півроку.
Поначалу хотілося нею хвастатися і вдягати її скрізь. Тобто під якусь юпочку, так, під штанці, тобто, ну, скрізь хотіла вдягати. Але потім зрозуміла, що таки вже треба берегти її, бо вона білим по білому, і вдягала її лише на якісь свята. Зараз вдягаю її тоді, коли мені хочеться її вдягнути.
Саме після вдалої першої спроби сорочки за полтавським взірцем етномоди Віра дібрала смаку в процесі. Тепер жінка має намір поповнювати свій народний гардероб.
Тепер жду кожного четверга на возростаючу луну, щоб розпочати ще одну сукню, але сукню, бо це якби сорочка, а то хочу сукню. У мене є тканинка, у мене вже давно є муліне, я підібрала кольори, я навіть знаю, що я буду вишивати.
Здається, жодна країна світу не має такого одягу, вписаного в контекст історії народу та сучасності, як Україна. Вишита сорочка – символ України, що ближче до тіла. Від старовинного крою до сучасних фасонів. Сорочки різні та об'єднують одну націю – українську.
Коли ти її одягаєш, ти відчуваєш в собі якісь такі, знаєте, якісь сили, коріння якесь, от мені так здається. На тебе зразу звертають увагу, і це тобі додає якоїсь такої впевненості. Тобто нема такого, що ти там соромишся чогось або ще е, якісь інші такі відчуття. Це така, знаєте, наша, наша зброя, можна навіть сказати, як і мова, так і наша історія, автентичність наша така.
Сорочка вишивалася конкретній людині, і тільки ця людина могла носити сорочку, комусь передавати її, чи щоб хтось її взяв поносити, таке було а, неприпустиме. Здається, що це складно, але коли ти навчишся вишивати, то можеш зробити собі унікальну річ і неповторну для чоловіка, для своїх дітей, для рідних і близьких.